Овни, ви налаштовані занадто войовничо. Не слід починати тиждень із сперечань та претензій. Вже до четверга висока працездатність дозволить вам впоратися з багатьма накопиченими справами. Тому в кінці тижня ви зможете відпочити з почуттям виконаного обов'язку. Бажано нікого не посвячувати у ваші плани і не ділитися задумами. Варто побоюватися конкурентів, особливо в особистому житті. В неділю запросіть на обід рідних, їм, вочевидь, необхідна ваша увага. Тільці, цей тиждень буде сповненим різноманітними подіями. Буде важко все встигнути, адже навколо стільки нових вражень, цікавих людей і справ, що вимагають творчого підходу. Поділіться своєю енергією і гарним настроєм з оточуючими, і ви зможете здобути нових друзів. У п'ятницю вам буде просто необхідна музика, щоб розслабитися і почати відпочивати. Отже, намагайтеся знайти час для того, щоб сходити на рок-концерт або в оперу, в залежності від вашого смаку. Близнюки, на цьому тижні вам буде важко зберігати ясну голову і тверезість думок, тому що вас можуть захлеснути почуття. І мова не лише про романтичні хвилювання. У середу буде особливо важко впоратися з роздратуванням. Далекосяжні плани можуть не здійснитися і не виправдати витрат часу та сил. У суботу відверта розмова з близькими людьми дозволить вирішити проблему, яка давно бентежила вас. Не тримайте все в собі. Раки, настав час припинити витати в хмарах. На цьому тижні з надхмарних висот доведеться спуститися на землю. І чим більше ви переробите справ, тим більше у вас шансів на успіх в реальності, а не в уяві. Нехай вас вважають не романтиком, а прагматиком. В понеділок не варто активно відстоювати свою позицію в суперечці, краще взагалі намагатися від неї ухилитися. У п'ятницю цілком може втілитися в життя ваше давнє бажання, тому вихідні ви проведете в піднесеному настрої і з вірою в краще. Леви, цей тиждень обіцяє бути досить напруженим, але плідним. Потрібно лише чітко визначити мету і поступово її досягати. Успіх у справах приходитиме повільно, зате затримається у вас надовго. І це додасть відчуття впевненості у власних силах. Хоча навколо вас можуть кипіти справжні пристрасті, однак намагайтеся не слухати пліток і не брати участі в інтригах. Залишайтеся мудрими та розсудливими, вихідними порадуйте себе чимось приємним, смачним та гарним. Діви, на цьому тижні у вас буде можливість спокійно і плідно попрацювати. І якщо професія приносить вам задоволення, про краще й мріяти не можна. До того ж, вашу працю гідно оцінить і начальство. В понеділок і середу прагнення до мети дозволить вам подолати багато перешкод, але не переоцініть свої можливості, інакше на вихідні сил зовсім не залишиться. Не займайтеся самообманом. Якщо бачите, що щось іде не так, починайте роботу над помилками.
Терези, на цьому тижні для вас спілкування буде особливо важливим. Воно й задоволення принесе, і дасть корисну інформацію. Зірки говорять, що ви можете побачити світ по-новому і відродити деякі старі ідеї, злегка підкоригувавши їх. І навіть якщо ваші недавні досягнення одразу не оцінили по достоинству, досить скоро слушний ефект проявиться у всій красі. А ось в неділю краще побути наодинці або з найближчими людьми, закрившись від сторонніх. Скорпіони, зараз чудовий час, щоб проявити ініціативу, поділитися з начальством і близькими людьми своїми творчими планами та задумами. Обов'язково знайдуться охочі допомогти у їх здійсненні. З офіційними інстанціями ви також знайдете спільну мову. Однак не втрачайте голову, щоб не траплялося запаморочення від успіхів. У середу по можливості влаштуйте собі день або хоча б вечір відпочинку на природі. У вихідні рекомендується затіяти ремонт, перестановку або хоча б генеральне прибирання. Стрільці, цього тижня ви можете опинитися в полоні ліні та апатії, тому доведеться шукати виправдання за недороблені справи та скасовані зустрічі. Між тим, навантаження на роботі буде поступово наростати. Отже, швидше визнайте свої помилки і не зупиняйтеся на них, а виправивши, просувайтеся далі. Намагайтеся викроїти трохи часу для себе, займіться саморозвитком і самовдосконаленням. Козироги, зірки радять зберігати в секреті свої плани і задуми, щоб їх вдало втілити в життя. Помічники вам не знадобляться, ви прекрасно впораєтеся самі, і у вас точно не вкрадуть ідею. Не варто зациклюватися лише на поточних проблемах і роботі. Подумайте про майбутні вихідні, поїздки та подорожі. До п'ятниці наростатиме втома та дратливість, але ви можете розраховувати на підтримку друзів. Приділіть їм побільше часу. Водолії, зараз допомагаючи іншим, ви допоможете собі. На цьому тижні безкорисливе служіння своїм близьким людям допоможе вам забути про свої проблеми, дасть заряд позитивних емоцій і зробить вас невразливим до впливу зовнішніх факторів. Цей період підходить для пошуку нової роботи та зміни діяльності. А от на відпустку поки не розраховуйте, її спочатку потрібно заробити. Риби. Менше слів, більше діла. Це головна порада на найближчі 7 днів, тому що балаканина в основному буде порожньою, але відніме немало часу. У вівторок намагайтеся уникнути зустрічі з начальством, тому що ваша нестриманість може привести до великого скандалу. У середу вам буде важко знайти спільну мову з оточуючими. Проявіть терпіння і толерантність. У п'ятницю займіться оформленням потрібних документів, сходіть в податкову інспекцію, в банк або в візовий центр, сплатіть комунальні послуги.